Це відкриття дві тисячі двадцять третього року. Він піднімає настрій новорічними вприсками. Я люблю старовинне. Для тих, хто бажає зустріти новорічну ніч в компанії бабусі. Ну, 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 ну де, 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 де це можна знайти? У нас так, складні невротичні стосунки, аб'юзивні. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні буде чудове відео за тагом від Олі Гриценко. Не знаю, як правильно сказати таг чи тег, але Оля Гриценко придумала такий класний челендж десять зимових святкових ароматів. Це можуть бути різдвяні аромати, аромати новорічні. Все це об'єднано у зимові святкові аромати, і їх десять. Цей таг або тег гуляє ютубом україномовним, і багато вже блогерів зняли відео на цю тему. Я не відстаю. Останнім часом я дуже щільно співпрацюю з Олею, тому що, по-перше, мені дуже подобається її смак. По-друге, вона подобається мені як людина, це добра, дуже щира людина, приємна. Це дуже важливо при тому, як ти взаємодієш з людиною. Ну і, звісно, вона придумає дуже класні теги або таги. Нещодавно були сліпі затести від Олі, я отримала величезне задоволення від цього процесу, оскільки, як я вже сказала, мені дуже подобається смак Олі. Тож не зволікаємо, найкращі десять ароматів зимових свят вже починаємо. Погнали! Перший аромат, про який я хочу розповісти, це аромат від Maison Francis Kurkdjian під назвою Grand Soir. Аромат, який я довго відкладала, мені він не подобався, мені він здавався індольним, бабусиною скринькою. І коли я його ще раз спробувала, зробила перезатест, я зрозуміла, що це справжній новорічний аромат. Він просто створений для того, щоб зустрічати в ньому Новий рік або Різдво. Аромат дуже теплий, навіть гарячий, багато бобів тонка, ванілі, амбри, дуже багато амбри. До речі, як вам більше подобається, амбра чи бурштин, напишіть в коментарях. Ваніль, амбра, все це, ну, звісно, це такий мікс. Ну, я вважаю, що це східний мікс, але з відтінком класики. І класики там дуже багато. І ця класика, вона робить аромат Grand Soir не таким, як усі східні аромати, між якими вже кордони постиралися, тому що вони один на одний дуже схожі. Grand Soir має шик Kurkdjian, який йому притаманний і який з нього не витравить навіть, не дай Господи, ядерна війна. Тобто це класика новорічної ночі. Тому дівчата, хлопці однаково, однаково унісекс, звучить Grand Soir дуже-дуже класично і дуже розкішно, і дуже святково. Другий аромат – це мій улюблений аромат в італійському бренді Profumi del Forte, про який я дуже часто розповідаю на своєму каналі. Якщо ви мене дивилися і раніше, коли це був російськомовний канал, я дуже багато розповідала про Profumi del Forte, про творіння цього італійського бренду, про своє кохання до цього бренду. І найулюбленіший аромат – це By Night Bianco або By Night White. Цей аромат можна було б назвати тихим, і в принципі він таким і є.
Але все ж таки більше йому підходить назва ніжний. Він саме ніжний, такий, якась така собі ніжна ніч, тому і назва відображає зміст цього аромату. Аромат базується на ванілі в поєднанні з бобами тонка. Знову ж таки, боби тонка, бачите, вони повторюються, тобто цей компонент дає затишок, дає тепло, огортає, як ковдра тепла, як шалик теплий. І цитруси. Несподіванка, але ж, звісно, який Новий рік без цитрусів. І саме тут цитруси ніжні, не кислі, вони поєднуються з ваніллю теплою та ще більш теплими бобами тонка і створюють неймовірно затишний ефект. Саме те, що ми потребуємо взимку, саме в період зимових свят. Аромат суто жіночий, звісно, і жіночний, оскільки в цьому ж бренді, в рамках бренду Profumi del Forte, існує ще один аромат близнюк, тобто парний аромат By Night White, By Night Nero або Black. Це чоловічий аромат, казати не будемо про нього. А ось саме аромат By Night Bianco або By Night White я рекомендую вжити і використати так під час таких сімейних свят. Він більш інтимний, якщо ви, наприклад, зустрічаєте Новий рік в тісному колі своєї родини або з коханою людиною, це така пара на Новий рік, то це буде ідеальний вибір. Третій аромат, про який я скажу, це теж один з моїх улюблених ароматів, але вже в рамках бренду Xerjoff, а точніше Casamorati, аромат Lira. Про Ліру дуже багато сказано. Наприклад, у мене на каналі є таке відео, де я розповідаю про аромати, які дуже люблять чоловіки саме на жінках. Російською мовою тоді було, звісно, але зараз іще в інстаграмі дуже багато контенту з цього приводу. Тобто Lira – це бестселер, це топ. А чим багата Lira, чим вона може нас втішити, це аромат гарячої карамелі. Ну і теж свята, гаряча карамель. У ці ярмарки новорічні різдвяні гаряча карамель – це просто невід'ємна частина святкової атмосфери. Поєднана вона теж із цитрусами, але тут наразі ми маємо червоний сицилійський апельсин. Це такий класний вид цитруса, який гірчить, зовсім не кислий, соковитий і в поєднанні з ваніллю, до речі, яка теж є в лірі, і з гарячою карамеллю, а ще, здається, там є лаванда. М-м, не знаю, що вона там дає, але щось дає, якусь таку таємничість цьому аромату. Ну, це Lira створюється просто якимись геніями, так вважаю, як і By Night Bianco, в принципі, як і Grand Soir, як і всі аромати, про які я сьогодні розкажу. Так, це дуже класний ефект, це теж ефект затишку, ефект теплоти, родинного кола, але Lira, вона трошечки смачніша, ніж By Night. Все ж таки там більше гурманського такого напрямку, і якщо ви любите гурманіку в ароматах, то Lira – це класний вибір, не голосний, вона не валає, вона просто гарно звучить і огортає своєю теплотою. Цим завданням Lira впорається, я вас просто запевняю. Vetiver Velours від Keiko Mecheri. Мабуть, мало хто про нього чув. Якщо чули, напишіть в коментарях. Якщо ви про нього чули, ви сто відсотків його або просто тестували, або маєте в колекції, або хочете його мати. Насправді цей аромат дуже довго стояв в мене на поличці, на моїй парфумерній поличці. До речі, в мене аромат в старому дизайні, я це дуже ціную. Так само, як і By Night Bianco, я зберегла ще старий дизайн аромату. Це мій скарб, це мої скарби. Отже, Vetiver Velours – це аромат не зовсім про ветивер в чистому вигляді. Це олія ветиверу. Олія. Я таке вперше зустрічаю серед пірамід, коли читаю фрагрантику, фрагрантику, як Юля Тимошенко. Негайно!
Негайно.
Які в мене спостереження щодо розкриття аромату Vetiver Velours і чому я його включила саме у цю новорічну підбірку? Справа в тому, що цей ветивер трошечки смачненький завдяки компоненту тофі. Ну, це така, як, мені здається, як, як іриска така. Але все ж таки гурманіки там жодної, навіть не сподівайтесь, трошечки смачнить, але не дуже. А от що в базі відбувається, оце супер. Цей ветивер стає пудровим. Він подібний до Atelier Cologne, Vetiver Fatal, може пам'ятаєте цей аромат, він і є зараз, його не знімали з виробництва. Він теж дає пудровість, але ця пудровість настільки геніальна, вона настільки тонка, інтелігентна, вона витончена, вона не волаюча, вона не люксова, вона не люксова, вона по-східному, оскільки Keiko Mecheri – це японський бренд парфумів, не забуваємо про це навіть через те, що він виробляється в Франції, трошечки опилився французьким шиком, але все ж таки концепція сходу, тонкого сходу, який не зрозумієш, так, вона зберігається. І саме ця ветиверна пудра в базі – це святкова пудра. Вона теж тихенька, вона ніжна, вона огортаюча, вона святкова. Теж родинне коло, кохана людина, близькі друзі, все це така собі мізансцена, в якій аромат Vetiver Velours від Keiko Mecheri розкриється максимально класно. П'ятий аромат – це мій улюблений аромат. До речі, нещодавно казала, що знаю мало ароматів з мандарином. Ну, це я збрехала. Вона або пам'ять закоротка, тому що Artisan Parfumeur, мандарин, про цей аромат зараз я розкажу, входить, заходить на почесне п'яте щабель моєго рейтингу. А насправді це не рейтинг, це просто я перераховую ці аромати, і кожен з них максимально підходить під свята. Цей аромат дуже класний, аромат мандарин справді пахне мандарином, геніально. В чому його така особливість серед інших, яких, як виявилось, багато ароматів з мандарином? Тонкий, ніжний мандарин, мандаринова скоринка, мандаринова оця плівочка, а за плівочкою вже йде м'якоть. Соку в ньому мало. Скоріш, коли ви відкриваєте мандарин, знімаєте з нього скоринку, і в саме цей момент відчуваєте гострий, гострий такий запах мандарину. Саме тут відображається він в цьому ароматі. Artisan Parfumeur – геніальний бренд, вважаю, французький, який започаткував нішеву парфумерію своїм ароматом Mûr et Musk, Musk, Musk. А потім ще була версія Екстрем, до речі, вона мені подобається більше. Теж має в старому дизайні мандарин і всі ті, що я тільки що назвала. Я дуже-дуже пишаюся своєю колекцією, але Не заздріть, <laughs> можу поділитися. Мандарин має в собі ще імбир та франжипані. Насправді франжипані не можу почути, оскільки я ну, не чула цей аромат вживу, так, в житті, не знаю. Знаю тільки, як він пахне в ароматах. Для мене це все ж таки оцей гострий аромат мандарину, майже моноаромат, але він настільки витончений, що саме на свята я обираю серед усіх ароматів з мандарином, обираю саме Artisan Parfumeur, оскільки цей аромат максимально відчуває свято. Не тому, що багато мандарин ми жеремо в цей період. Він відображає щось більше, що не можу пояснити, але це якісь такі глибини глибин, які доступні лише таким високим митцям, як бренд Artisan Parfumeur. Просто спробуйте його, і я вас запевняю, що ви не пошкодуєте. Ідемо далі. Аромат Tabac Rose від B D K Parfums. Бенедикт Девід створив цей бренд. Так він розшифровується, B D K Parfums. Аромат Tabac Rose, ця троянда з тютюном, як заявлено в назві, зовсім не така вже і троянда з тютюном. Насправді в піраміді заявлена слива, рожевий перець, звісно, троянда, багато інших компонентів, можливо, навіть і тютюн, звісно, тютюн є. Але для мене це найкраща версія, найвдаліша, найталановитіша версія поєднання ванілі з трояндою. Пам'ятаєте Mancera Roses Vanille? Схоже. Пам'ятаєте ранні версії, перші версії Intense Cafe від Montale Paris? Схоже. Навіть можу сказати, що десь якось Табак Ваніль фордовська теж пробігла, мимохідь, але пробігла. Все, що пов'язано з цією темою східною, де прокльовується тютюн, троянда, якісь спеції, ваніль, теплі компоненти типу бобів тонка, чогось ще. Все це в цьому ароматі є. Але тут воно найкраще, скажімо так, в найкращому співвідношенні. Немає якоїсь волаючої троянди, задужої дози тютюну або занадто солодкої ванілі. Тут все є збалансовано. І саме за це я люблю аромат Tabac Rose. Давно за ним ганялася, зараз маю флакон, вже офлаконилася, ділюся із величезним задоволенням. Треба сказати, що цей аромат я обов'язково собі буду використовувати на свята. Він піднімає настрій, він такий, знаєте, собі дофаміновий аромат, який, не знаю чому, хоча він і їстівний, так, звісно, в ньому є їстівні ноти. Незважаючи на це, не хочеться їсти солодке, коли ти його наносиш, а просто хочеться радіти, тішитися. Цього дуже і дуже нам наразі не вистачає. Завдяки ароматам ми можемо піднімати собі настрій, тому Tabac Rose від B D K Parfums – це ще одна моя рекомендація і те, що я буду сама вживати на новорічні свята. Сьома позиція – Nishane Ani.
Аплодисменти Nishane Ani – це найперше для мене лактонне, таке винахід лактонний серед всіх ароматів Nishane. Виділила я саме для себе. Окрім Duftblüten, мені подобався аромат Duftblüten, але потім на моїй шкірі було занадто багато шкіри. Тому я його відставила і перейшла до Ані. Ані – це лактонна цитрусова така бергамотна композиція. Містить в собі поряд зі свіжими ароматами, компонентами, такими як, як я вже сказала, бергамот та імбір. Так вона містить і рожевий перець, і троянду. Тобто в цьому ароматі його лактонне звучання супроводжується оцими такими новорічними вприсками. <laughs> Тобто, коли ми відчуваємо там аромат імбирних пряників, наприклад, да, або тих же цитрусів, все це змішано в Ані, але повторюю, що база в нього лактонна, і це все ж таки східний гурманський аромат, який теж розслаблює, покращує настрій одразу, зігріває зсередини. Це аромат, в якому хочеться бути леді, але ця леді іноді хоче подрукувати. Назвімо це так. Тобто це така вільна композиція вільної жінки, це жіночий аромат. Якщо B D K Parfums Tabac Rose – це унісекс, ну, хоча я теж бачу тільки на жінці. Все ж таки Ані я не бачу на, на чоловіках взагалі. Це ніжна жіночна композиція лактонна. Мені вона десь трошечки нагадує Маск Маорі від Парфумерія Женералі П'єра Гійома, але тільки своєю лактонністю, оскільки Маск Маорі – це взагалі історія не про те. До речі, я б його теж наділа на <laughs> новорічні свята, але чомусь в добірку він не війшов. Я рекомендую Ані від всього серця, оскільки Ані – це відкриття дві тисячі двадцять третього року для мене. Дізнаюся, він раніше був вже бестселером, але тільки в цьому році я його для себе відкрила і тому його від щирого серця раджу вам. Ще один красунчик від Xerjoff – це Accento Overdose. Назва мені не дуже подобається, тому що аромат одразу обіцяє бути якимось дуже перенасиченим чимось, так? Тобто overdose або супердоз, як у Juliette Has a Gun. Ну, там зрозуміло, багато молекул, багато амброксану. Тут чого багато не зрозуміло, але я можу сказати, що в овердозі багато соковитості, позитиву. Ще раз повторю такого, знаєте, палаючого дофаміну. Аромат, після нанесення якого ви вже не можете бути взагалі сумним, якимось там пригніченим, за щось там перейматися. Це аромат щастя. Як вони це зробили, не зрозуміло. Там в піраміді заявлені зелені ноти, альдегіди. Де вони там взагалі їх знайшли? Для мене це фруктова бомба. Але фрукти настільки дорогі та закордонні, якісь такі заморські фрукти, що мені навіть їх їсти страшно, я просто їх ношу на собі. <laughs> Цей аромат відчуваю і кайфую від цього. Також у піраміді є сосна. Ну, звісно, так, на Новий рік сосна нам потрібна. Фруктові ноти сказала, жасмин. Жасмин надає пудровості цьому аромату в базі, але в цілому композиція одна з небагатьох взагалі, серед яких я знаю, вона звучить абсолютно цільно. Це така куля суцільної втіхи. Дуже подобається мені Overdose, особливо мені подобається його оформлення цього аромату, і мені здається, воно влучне, максимально дотепне, тому що саме такий золотий, вагомий такий злиток, так, такий флакон, він обіцяє багато радості, багато втіхи, і так воно і є. Тому на свята Overdose Forever. Передостанній компонент нашого зимового щастя – це Robert Piguet Alameda, аромат, про який я розповідала, можливо, не пам'ятаю. Але в мене був огляд давно-давно, ще ретро мої випуски про аромати Piguet. Robert Piguet – це такий дуже витончений бренд, і зовсім не кожному він зайде. Мені він заходить, я люблю старовинне, я люблю класику, я все це люблю. Аламеда – аромат, який, як на мене, не знаю чому, але схожий на візу від Робера Піге. З візою в мене тяжкі відносини, я її люблю, обожнюю, але весь час я її то продаю, то купую, то ношу, то не ношу. Тобто в нас з нею така стагнація, навіть не стагнація, а не знаю, як це сказати, у нас так, складні невротичні стосунки, скажімо так, аб'юзивні, вона мене аб'юзить. <laughs> Але я її обожнюю і знімаю капелюха. Щодо Аламеди, все м'якше, простіше, не тому що сам, сам аромат простіше, ні, просто мені вона більш зайшла і ми з нею потоваришували, ну, швидше. І вона в мене залишилася. Вона, звісно, дуже насичена. Це аромат для тих, хто бажає зустріти новорічну ніч або Різдво. Ну, точно не в компанії бабусі. Це така вечіркова тема, це тема якоїсь такої високого рангу вечірки, не дискотека в клубі, ні-ні-ні. Тобто це щось таке дуже високе, дуже богемне, ну, я б сказала, навіть вище, ніж інстаграмне. <laughs> Щось театральне. Щодо піраміди, нам обіцяють лілію, бергамот та ірис. Ну, що вам сказати, ірис, звісно, відчувається у серці цього аромату. Я відчуваю сливу, не знаю чому, але я відчуваю соковиту сливу з ірисом і з пудрою. Це, до речі, єдине поєднання серед усіх, які існують взагалі в парфумерії, ірису з чимось, так? Ось саме ірис зі сливою я можу терпіти, носити, і мені подобається. Якщо ірис з чимось іншим поєднаний, або, не дай Господи, він один, все, мене можна катувати. От саме ірис зі сливою – це персик. Не знаю, нема там сливи в Аламеді, але мені вона там чується, вона соковита, вона розкішна. Тобто, якщо ви хочете розкішний Новий рік, Аламеда від Робера Піге. І останній, або перший, або останній з кінця, не знаю, аромат новорічної або різдвяної ночі – це Nasomatto Narcotic Venus. Отак, несподівано, несподівано я назвала цей аромат, несподівано для вас, але навіть і для себе теж. Тому що аромат білої лілії, жасмину та туберози зі спеціями. Ну, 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 ну де, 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 де це можна знайти? А я вам поясню. Аромат зимових свят має бути виключення, яке лише підтверджує правило. Сосна була, смаколики були, мандарини були, не знаю, все все таке тепле, затишне, огортаюче, все це було. Nasomatto взагалі це такий бренд. До речі, якщо цікаво, подивіться на моєму каналі, є повний огляд на Nasomatto в двох частинах. Це найпопулярніше відео мого каналу, після якого я потрапила у рекомендації і набрала найбільшу кількість підписників, на жаль, російських, але це не важливо. Подивіться цей огляд, ці огляди, вони дійсно цікаві, вони інформативні, там багато, майже вся лінійка Nasomatto на той момент, яка була, яка існувала на той момент, без фантома, без садоназу. Наркотик Венус або наркотична діва, наркотична Венера – це аромат ексклюзивного нового року, такої не схожої на жодну новорічну ніч. Це аромат побачення, побачення з собою, побачення з коханою людиною або майбутньою коханою людиною і побачення зі своїм майбутнім. Це філософський аромат. Незважаючи на те, що він просто складається з білих квітів, він дуже вдумливий, він дуже глибокий і дуже складний. Він відкриває жіночність зовсім з несподіваного боку. В цьому ароматі в будь-яку новорічну або різдвяну ніч жінка відчуває себе якоюсь неземною. І якщо це аромат на щодень, це одна справа. Так, будь ласка, це ваш вибір, ви любите білі квіти, як я люблю їх я, будь ласка, Наркотик Венус у поміч. Але все ж таки в новорічні такі, дуже такі моменти, які запам'ятовуються. Це буде незабутній аромат і незабутній ефект, і незабутні спогади. Тому, якщо це вся моя добірка була вам корисна, то обов'язково прислухайтесь до мене, спробуйте ті аромати, які я щойно вам показала, про які розказала. Це моя щира опінія, скажімо так, щире моє ставлення до цих ароматів. Я сама їх дуже люблю, маю в колекції, ношу і рекомендую. Я дякую Олі за цей TAG або тег, хто-небудь напишіть мені, як правильно. Я вважаю, що це була гарна ідея. До речі, в моєму інстаграм є, не тільки в інстаграм, взагалі в всіх моїх соціальних мережах, ну, особливо в інстаграм, є відео, які представляють собою, ну, просто такий короткий витяг з сьогоднішнього відео. Тобто це такі рілси, на Тіктоці є і є в Інстаграмі. Там можна подивитися тим, хто не любить довго слухати про парфуми, а просто скролити, скролити, скролити. Там можна проскролити буквально одна хвилина, і вся ця інформація, яку я щойно вам виказувала півгодини, вона там максимально подана швидко. Також в моєму Інстаграмі є спеціальні різдвяні сети, які містять саме ці аромати з цього відео. Якщо вам це цікаво, на долі всі посилання, заходьте на мої аккаунти, підписуйтесь, звісно, на канал, поставте мені реакцію, пишіть коментарі. Піднімаємо з колін україномовний YouTube, він вже став ліпшим, вже стан його поліпшився, він вже навіть дихає і одне очко навіть відкрив, але ще нам з вами пахати і пахати. Тому, будь ласка, записуємо відео, мої колеги. Пишіть, підписники, коментарі, додавайте ідеї для відео. Я вас всіх вітаю з прийдешніми святами, бажаю веселих свят, бажаю гарного настрою, витримки, бажаю терпіння, звісно, всім нам миру, перемоги і слава Україні!